На Майдані Незалежності рівняни схиляють голови перед двома героями – Іллею Ромашем та Олегом Перебийносом. Ілля Ромаш та Олег Перебийніс – уродженці Рівного. У них різна життєва історія, але обидвох об'єднувало одне – любов до батьківщини та розуміння того, що варто захищати свою землю від окупантів. Ілля Ромаш загинув 25 лютого на Миколаївщині. Життя Олега Перебийноса обірвалося 29 лютого.
Воїни військовій формі. Сьогодні на нашому незламному Майдані Незалежності ми проводжаємо героїв Іллі та Олегу до побратимів в Небесний батальйон. Битися до смерті – це завжди героїчно. Це не просто словами бути героями.
Ілля Ромаш служив строкову службу у Сімферополі у внутрішніх військах, а коли розпочалось повномасштабне вторгнення, в перші ж дні пішов добровольцем у військкомат. Рідним не розповідав про жахіття війни.
Скромний був, такий був положительний, не агресивний, ну, добра людина. За таких людей, як кажуть, сказати так би відверто, за таких людей і стоїть Україна. І я думаю, що такі хлопці поможуть і здобудуть свою славу і вільну Україну.
Олег Перебийніс навчався у 13-й школі Рівного, потім освоїв спеціальність слюсаря. Останнім часом працював за кордоном водієм. Втім, повномасштабна війна перевернула життя Олега з ніг на голову. Він повернувся і став на захист батьківщини.
Він залишив Польщу, приїхав сюди і пішов захищати. Він був бойовим медиком. На жаль, він помер під час, коли проходив службу і приїжджав додому, і потім по стану здоров'я, на жаль, помер саме на нулю.
Поховали обох героїв на кладовищі Нове.
Янголи летять до неба, янголи, і повернути неможливо їх. Життя, як нитка, обірвалось, втратили. Ми пам'ятаємо всіх, ми будем пам'ятати всіх.
Павло Невесенко, Володимир Захаров. Новини Рівного.